Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Пролунав вибух на Червоній площі поряд з Кремлем. Сьогодні Червона площа буде закрита для відвідувачів. Відразу написали РосЗМІ. Інтернет у Москві відрубали до 10 травня. Він буде з перебоями не усюди. Бояться за повторний удар ще більше масований, ніж сьогодні вранці. Що ж, у Москві вкотре пролунали вибухи. Попередньо російську столицю атакували невідомі дрони. Спершу російські ЗМІ повідомляли, що вибухи пролунали на підступах до російської столиці, зокрема у Хімках і інших районах Підмосков'я. Згодом з'явилася про бавовну та задимлення в трьох військових об'єктах та поряд із Кремлем. Поблизу Кремля осколками посікло взвод росгвардійців, який вишукувався для здачі нараду. Після репетиції параду дрон влучив прямо у них. 12 загиблих, ще 20 поранених через загрозу небезпечних об'єктів у аеропортах Москви ввели план «Килим». Він означає, що роботу летовищ обмежили, адже літаки тут як не відправляють, так і не приймають. Також у будівлі підрозділу поліції особового призначення Росгвардії знову сталася пожежа. Також зафіксовано займання на території однієї з військових частин, а також казарми ФСБ. Крім того, у Москві сталася пожежа на території військової частини в районі Соколиної гори, де базуються ангари з військовою парадною технікою. Повідомляє видання «Сота». За даними ЗМІ, спалахнули гаражі на території військової частини. Площа займання становила 200 квадратних метрів біля зони технічного обслуговування та ремонту частин. Загинуло понад 198 військових РФ за цю ніч тільки в Кремлі. Крім того, поранено 49, серед цивільних втрат немає. Втім, у русі ж пропаганди своя реальність на цей рахунок. За даними телеграм-каналів, Артаку координували та коригували прихильники партизан. Кирило Сазонов пише наступне: шановне панство, що маємо за цю ніч. А поки виключна інформація від наших кореспондентів з болота Липецька область, близько 23:30 місцеві пабліки повідомили про кілька вибухів у місті, увімкнено сирену. ППО працювала активно. Над регіоном збито кілька цілей, постраждалих та руйнувань на землі не зафіксовано. До цього звуки польоту дронів чули у Воловському районі. Введено червоний рівень загрози БПЛА Рязанська, Тамбовська, Тульська області. Теж червоний рівень повітряної тривоги за моніторинговими каналами під загрозою Астраханська, Нижньогородська, Тверська, Смоленська області. Аеропорти Москви 12:57 ночі введено план Кавюра, Внуково, Домодєдово, Жуковському, 1:15 ночі обмеження на роботу Шереметьєво та аеропорту Грабцево в Калузі. 5:40 ранку повне припинення вильотів і прильотів. Московська область. Не менше 20 вибухів. Офіційна Москва повідомила про збиття 19 дронів, зокрема у 6 районах у Наро-Фомінському районі. Місцеві пабліки повідомляли про серію вибухів між 1:05 та 1:30 ночі, Казань і Нижньокамська. Також введено план Ковіора через загрозу атак БПЛА. Репетиції параду на 9 травня тривають. Політолог Лубуцький підкреслює.
9 мая в Москві, плани Путіна руйнуються на очах. Схоже, Путін реально боїться нашого удару дронами. Його гості бояться використання у терактах ФСБ для резонансності. Як мінімум, корисні ідіоти Кремля пробують зіскочити. Багатьма озвучується версія, що це Вучичу і Фіцо натякнули з Білого дому терміново захворіти або чи на додаток до попередження американців. Вони серйозно сприйняли попередження Зеленського, що він гостям Путіна ніякої гарантії давати не буде і не рекомендує з погляду безпеки відвідувати Російську Федерацію, бо Росія традиційно може робити зі свого боку різні, скажімо так, кроки і відпади, і підриви, і підпали, і тощо. А потім звинувачувати нас. У будь-якому випадку у прем'єра Словаччини Роберта Фіцо різко погіршився стан здоров'я. Він скасував робочі заходи, у пресу вже злиту версію, що це нервове, мовляв, наближається 15 травня, річниця замаху, можливої і психологічна проблема. Він починає усвідомлювати, що все могло статися. Сербська лідер Олександр Вучич захворів у США і зараз в лікарні. Обидва попередньо погоджувалися приїхати на парад Побєди до Путіна, і обидва не надали поки ніяких пояснень, що ж з ними сталося, які проблеми зі здоров'ям. Щодо поїздки до Путіна на 9 мая, то офіційних відмов поки не надсилалося. Формально лишається можливість здійснення візиту Вучич і Фіцо, поки Вучич і Фіцо тільки турбувалися про довести до всі зацікавлені сторін, що раптом захворіли. Лула та Сілва поки ніде не падав і не застуджувався, однак ще має дні 4, бо минулого разу він за 3 дні до обіцяного і дуже незручного для Сілви візиту до Путіна на саміт БРІКС у Казані потрапив до лікарні через побутовий нещасний випадок, внаслідок якого він отримав тупу травму потилиці, і лікарі порадили уникати далеких авіаперельотів та залишатися під медичним наглядом. Лукашенка, Алієва, Пашиняна, лідерів середньоазійських країн є ще 6 днів на раптові побутові травми і хвороби або стихійні лиха в країні, теж робочий варіант. Решта гостей навряд та має можливість відмовитися: лідери Куби, Лаосу, Гвінеї Бісау, Буркіна Фасо, В'єтнаму, Палестинської адміністрації, тим більше і Рашкових Абхазії, і Південної Осетії. А от Сінайпе, напевно, приїде, чого мав упустити можливість прийняти вірно підданські знаки уваги і поваги від Путіна. Але Дмитрій Медведєв сьогоднішньою заявою мав лише зменшити ентузіазм тих гостей, які все ж більше схиляються до приїзду. Зелене непоголене чмо заявило, що не може забезпечити безпеку світових лідерів в Москві, а хто шукає його гарантій. Просто словесна провокація, не більше. Гнида розуміє, що у разі реальної провокації на День Побєди ніхто не гарантує, що в Києві настане 10 травня, бо ці слова Медведєва можна читати двояко. І я не підтвердження, що російські спецслужби все ж справді планують теракти в Москві від імені України з постраждалими зарубіжними гостями, і як підтвердження запланованого жорсткого удару по Києву, можливо, Орешником. Одна справа демонструвати історичну дружбу і антифашизм за певні преференції. Путіну, напевно, довелося розплатитися.
Майже з кожним гостем, грішми, знижками, пільгами, компромісами тощо. І геть інша справа легітимізувати свою присутність, удар по союзнику Європи і США. Досі певною мірою, попри озвучені наміри Трампа, взагалі усунулися від нашої країни. А якщо це буде ще й тактичний ядерний боєзаряд чи щось подібне, нікому не треба перспектив відмиватися від причетності до такого. До речі, набуває популярності версія, що Трамп чи не особисто санкціонував дронові неприємності для Москви під час параду, бо визнав це зручним способом натякнути Путіну: або погоджуйтеся безумовно 30-денне перемир'я, щоб я мав змогу красиво вийти з процесу, або відвали. Мовчатиме і далі чи висуватиме умови, і Київ зіпсує Путіну настрій на параді, погодиться і матиме спокій 8-9 числа. Тому не здивуюся, якщо найближчими днями Кремль вийде з компромісною пропозицією на 30-денного, скажімо, 14-денного припинення вогню, однак із захопленням 8-9 числа. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.